За даними соціологічних досліджень, із проявами булінгу в Україні стикаються 8 із 10 дітей. Якщо розглядати це явище з правової точки зору, то воно порушує цілу низку законодавчих актів щодо захисту прав дитини. По-перше, поясню, що ж криється під цим новомодним терміном. Відповідно до закону України про освіту, булінг – це діяння учасників освітнього процесу, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві, у тому числі і застосуванням засобів електронних комунікацій, що вчиняються стосовно малолітньої чи неповнолітньої особи або такою особою стосовно учасників освітнього процесу, внаслідок чого могла бути чи була заподіяна шкода психічному або фізичному здоров'ю потерпілого. Тобто, простими словами, це цькування дітей, яке призводить до завдання ним шкоди. Щоб булінг мав місце юридично, необхідні наступні ознаки. По-перше, він має бути навмисним, систематичним та повторюваним. По-друге, він може відбуватися будь-де, особисто чи навіть онлайн. Називається в такому випадку він кібербулінг. У будь-який час та спричиняє фізичну або психічну шкоду. Також він може бути явним або прихованим. Булінг є терміном, який часто використовують для опису поведінки, яка насправді не підпадає під нього. Це поняття не включає всяку пряму вербальну чи фізичну агресію. Наприклад, одноразова сварка, бійка або певна неприязнь до когось, що не мають на меті пряме завдання шкоди, булінгом не вважаються. За булінг законом передбачається цивільна, адміністративна або навіть кримінальна відповідальність. У випадку шкільного булінгу за кривдника, якому ще не виповнилося 14 років, усю відповідальність нестимуть його батьки. Вони повинні відшкодовувати шкоду, як матеріальну, так і моральну, яку завдала їх дитина іншому учню. Якщо дитина віком від 14 до 18 років має майно або доходи, що достатні для відшкодування завданих збитків, вона робить це самостійно. Якщо ні, то відповідають батьки. До того ж, батьків може бути притягнуто до адміністративної відповідальності за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Дитину з 16 років можна притягнути вже як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності, в залежності від тяжкості та наслідків вчиненого діяння. В окремих випадках результатом булінгу може взагалі стати самогубство людини або замах на таке діяння, тобто доведення людини до самогубства і спроба його вчинення. Тоді особу, що вчиняла булінг, можуть притягнути до кримінальної відповідальності за статтею 120 Кримінального кодексу України вже 16 років.
Що ж робити, якщо вам стало відомо про факт цькування? У разі виявлення булінгу в закладі освіти, в тому числі якщо цей булінг відбувається в кіберпросторі, педагоги, учні або їх батьки, залежно від того, кому стало про це відомо, хто про це дізнався, зобов'язані повідомити про це, по-перше, директора закладу освіти та, по-друге, за потреби, правоохоронні органи, звернувшись туди з відповідною заявою та надавши докази такого цькування. Є окремий порядок, називається він порядок реагування на випадки булінгу. Він затверджений наказом Міністерства освіти та науки в 2019 році. Цей порядок регламентує дії керівників закладів освіти на випадок виявлення фактів булінгу. Він передбачає функціонування спеціальної комісії в закладах освіти, повідомлення необхідних органів та закладів, підтримку постраждалих учнів, а також відновлення їх прав і дії щодо попередження можливого повторення таких ситуацій. По факту проблема булінгу є досить актуальною та вона потребує вжиття заходів протидії, які наразі вже мають певне законодавче підґрунтя. Будьте уважні до своїх дітей, контролюйте їх поведінку відносно інших та допомагайте убезпечити себе від тиску та знущань. Одразу звертайтесь до керівництва освітнього закладу, а якщо булінг призвів до серйозних наслідків, складайте заяву до поліції, фіксуйте всі пошкодження і збирайте докази, які допоможуть вам відновити порушені права та отримати компенсацію завданої шкоди.